Скажіть мені, будь ласка, що роблять завдання університетської програми в конкурсах для шкільних вчителів? Справа не в тому, розумна вчителька, дурна, знає вона чи не знає. Вона, в принципі, не має цього знати, тому що вже багато років викладає учням. І коли кажуть, вчитель має знати більше, більше, але, наприклад, не третій курс університетської програми, тому що викладач не може фізично все пам'ятати. І от просто цікаво, коли якісь конкурси проводяться для професорів, чи питають їх нюанси шкільної програми? Я впевнена, що вони теж би не відповіли, тому що дуже багато підводних каменів, починаючи від документації до того, з якої літери писати назву хімічного елемента. Хочу підтримати хіміків, які цьогоріч беруть участь у конкурсі «Вчитель року». Не засмучуйтесь, завдання дійсно дурнуваті.